Мої вітання, друзі! Настав час вже прогнозу на червень. Традиційно розклад носить загальний характер, прогноз, тобто він не обов'язково має для вас програтися на всі 100%. За бажанням дивіться, будь ласка, свій асцендент. Дивимось загальну характеристику на червень, дивимось тему фінансів, дивимось на отакі цікаві пікантні колоді. Дуже сподіваюся, що жодна соціальна мережа мене не заблокує за цю колоду. Дивимось стосунки і дивимось пораду. Пораду теж дивимось на новій колоді. Це порада, чому хочу взяти пораду для вас, бо в червні у нас свято сонцестояння літнього, є літа, це ті періоди, коли треба щось змінювати в своєму житті, і, можливо, вам ця порада саме підсвітить, що змінювати або взагалі не чіпати. І так, будь ласка, дивіться свій зодіакальний знак, і хай вам ця інформація буде во благо. Раки, мої вітання, і почнемо з загальної характеристики місяця червня для вас старший аркан Мір. Старший аркан Мір. Так, раки, якщо бажаєте кудись їхати, перетинати кордони, ну, я б навіть так сказала, в умовах нашого часу це перетинати кордони країни, перетинати кордони місцевості, районів, областей, міст, ну, робіть це. Перетинайте кордони. Хай вони, скажімо так, не затримують вас. Це по-перше, що хочу сказати. А друге, це будьте вільними. Будьте вільними в всіх своїх рішеннях, будьте вільними у всіх своїх задумах, не обмежуйте себе, да? Будьте вільними. От ваша задача, раки, насолоджуватися свободою, насолоджуватися, навіть якщо ви обмежували себе завжди, а це таки часто буває у раків, то от зараз не треба себе обмежувати. Да? Я вільна, я вільний. Ну, виходіть із цього аспекту у вашому червні. Так, фінанси, раки, для вас, фінанси, туз мечі. Так, трошки не зовсім про гроші, але про ясність думок, туз мечі. Ви знаєте, де взяти гроші, ви знаєте, як вони вам прийдуть. Да? І от по своєму цьому алгоритму Так, в такому темпі і в такому алгоритмі і працюйте далі. Тут гроші, знаєте, у вас залежні не від того, як ви будете працювати саме в фізичному світі. Це гроші залежні від того, як ви ну, думаєте про них, чи як ви вибудували це розуміння чи систему потрапляння грошей для вас. Так, таку інтересну філософію зараз намудріла про те, що ваші гроші лише в законному полі до вас прийдуть. Да? Або, може, не зовсім в законному, але, будь ласочка, зробіть це так, прорахуйте, продумайте це так, щоб це було виглядало, ну, принаймні, законно. От, ну, тут, скажімо так, не треба фізично гарувати, тут треба думати, щоб отримувати гроші. Спочатку думка, а потім вже все інше. Ну, от у вас, скажімо, закладення думки. От тут, скажімо так, думайте про гроші, або як їх добути, як їх заробити, а вже результат потім буде трошки пізніше. Стосунки раки. Стосунки раки. Старший аркан Луна, ну, скажімо так, або взагалі не про стосунки, або це таємні якісь стосунки, які, знову-таки, не на загал. От, це, можливо, фантазії про ці стосунки, думки про ці стосунки. Ну, тут дуже мало такої енергетики фізичного плану цих стосунків. Це, скоріш за все, або стосунки на розстоянні один від одного, такі стосунки в якось в ментальному полі, або стосунки, про які ну, не можна казати, я би так сказала, або взагалі не про стосунки. Так. Ну, на жаль, таке теж буває раки, ось таке багато думок. От про стосунки думайте, да, начебто от, викарбовуйте ці стосунки, а діяльність потім до вас прийде. Раки. І порада для раків, і порада для раків, і ієрофант. І знову така багато роздумів, знову таки багато думок, такої ментальна робота менталу, ніж якоїсь душевної чи фізичної діяльності. Робота менталу. Цікаво, раки. Слухайте, або ви взагалі відійдете, так, <laughs> знімаю це слово, відійдете, знаєте, будете якось реалізовуватися не стільки в фізичному світі, скільки онлайн. У вас таке враження, що все ви там в тому онлайн, от, знаєте, начебто от живете. От, бо у вас таке все дуже, дуже потужне ментальне, дуже потужне ментальне.
Дуже. А взагалі про Ієрофанта можете зустріти людину в вашому житті, в вашому полі, яка буде дуже цінна для вас. Тут без різниці, чоловік це чи чоловік, чи жінка, це людина, яка прийде вам на допомогу, це людина, яка прийде вам як вчитель, даже, можливо, для когось. Це людина така ресурсна для вас, тому, можливо, і тут не стільки про стосунки, людина може до вас прийти, ви можете так запалитися, о, це людина мені для стосунків. Ні, ця людина може прийти для, скажімо так, для кармічних стосунків, пропрацювати не тільки взаємовідносини по другій чакрі, а тут зовсім інша буде історія. Це, можливо, буде така, знаєте, якийсь гештальтик закритий з минулого. От, там, де не про якесь феєричне кохання, а таке кохання більш платонічне, мудре, ресурсне, для того, щоб щось або закрити, або оцей досвід, отриманий від цих стосунків і взагалі взаємодії з цією людиною, був для вас таким потужним і заклався в ваші чертоги пам'яті, бо воно вам колись буде в нагоді, стане в нагоді. Да? Це буде якимось вашим дуже великим, важливим інструментом. Дякую, раки, во благо.